Комісія з цінних паперів і бірж США заявила, що деякі види ліквідного стейкінгу не підпадають під дію законів про цінні папери. Тобто, в окремих випадках операції з ліквідним стейкінгом не вважаються пропозицією чи продажем цінних паперів, і на них не поширюються відповідні регуляторні вимоги. Привіт, ви на каналі Resonance, з вас лайк, підписка, а з мене пояснення, що таке ліквідний стейкінг. Значить, ліквідний стейкінг – це коли користувач блокує свої криптоактиви в стейкінгу через протокол, тобто він отримує токен-квитанцію, яке буде підтвердженням права власності. Тобто цей токен можна використати потім в інших DeFi-сервісах, не розблоковуючи основний актив. Стейкінг в цілому, да, що це таке стейкінг? Це коли ви використовуєте ваші монети для того, щоб валідувати транзакції і отримувати за це винагороду. Значить, в даному випадку, для того, щоб потім там щось зробити з цими токенами, вам треба їх звідти витягнути. А тут виходить, що ви залишаєте ці токени в протоколі, тобто ви не збільшуєте кількість емісій, ви навпаки витягуєте цю емісію з ринка.